Чи бувало у вас таке, що ви так злилися, що не пам'ятаєте, що говорили, що викрикували і що робили? Чи бувало у вас таке, що ви так гнівалися, що абсолютно втратили контроль над своєю поведінкою? Злість – це потужна, це сильна емоція. Злість, гнів, як і будь-яка інша емоція, абсолютно еволюційно виправдана і дуже корисна. З точки зору еволюції, злість, гнів – це емоція, яка допомагає у відповідь на зміни, на небезпеки у зовнішньому середовищі відповідати реакцією «бий», атакувати, замість реакції «втікай», яка більше притаманна тривозі. Злість є дуже важливою з точки зору того, що вона допомагає нам змінити щось, що заважає нам реалізовувати наші потреби. І сьогодні ми поговоримо якраз про те, як нам бути із переживаннями злості, як розділити оту власне емоцію і гнівну, агресивну поведінку, як допомогти собі відчувати, можливо, менше злості і, що найважливіше, брати паузу, щоби давати в добрий спосіб раду своїм переживанням і не дозволяти тим переживанням, наскільки б сильними і наскільки б гарячими всередині вони не здавалися, впливати на нашу поведінку, відчувати гнів і діяти агресивно, власне, не одне й те ж. Так, контролювати поведінку, коли ми відчуваємо сильний гнів, безперечно, дуже складно, але цілком можливо. Наступний міф стосується ідеї, що як нібито не потрібно і не можна тримати злість у собі. Ви точно чули цю ідею, і деякі спеціалісти навіть додають, мовляв, там стримування гніву, непроявлення його у тій мірі, в тому способі, який йде природній, як нібито може зашкодити нашому здоров'ю і там майже викликає рак. Людина, чуючи такі ідеї, починає думати, що випускати пар, гніватися, злитися, кидатися предметами, сваритися правильно і, напевно, так і важливо робити. Тим більше, що після оцієї бурхливої, яскравої гнівної реакції, яка знайшла вихід у агресивній поведінці, людина може відчувати полегшення і такий вихід своїм емоціям. Але правда полягає у тому, що чим більше агресивної поведінки в контакті з іншими людьми ми допускаємо, тим більше злості будемо відчувати. Адже уявіть собі, якщо ми маємо таке упередження, що, мовляв, гнів потрібно проживати, що, мовляв, гнів потрібно виливати, то доволі складно знаходитися поруч із нами людям, які насправді люблять. Адже ніхто не хоче бути таким відром для зливу цієї напруги, пов'язаної зі злістю і гнівом. І тоді, у такому випадку, наш гнів породжує тільки гнів у відповідь, а гнів у відповідь породжує ще більше нашого гніву. Але ви скажете, окей, але стримувати емоції справді не корисно. І то є дійсно так.
Але йдеться про конструктивне вираження гніву, про такі способи завершувати гнівну реакцію, в тому числі в своєму тілі, в тому числі в своїй голові, які не будуть руйнівними, які не будуть знищувати ваші стосунки і які не будуть ранити близьких вам людей. Наступну частину цього уроку я побудувала за допомогою інформації, яку отримала з книги Acceptance and Commitment Therapy Guide to Problem Anger. І там автори виділяють п'ять основних складових компонентів злості. Мій переклад вільний, але тут важливе розуміння чого? Того, що злість – це не просто вибухова реакція, яка не має складових частин. Злість, як і кожна інша емоція, має когнітивну складову, тобто мисленнєву, емоційну, власне, тілесний прояв, поведінкову складову і попередньо до поведінки поклик до дії, тобто прагнення щось зробити. Проте, на відміну деяких інших емоцій, злість також має так звану мозоль. Почнемо із неї. Власне, мозоль – це мій якраз вільний переклад. У книзі цей етап проживання злості названо переживаннями, які злості передують. Але мені мозоль вважається такою доволі вдалою назвою, адже вона вказує на сам принцип, чому, власне, цей етап проживання злості існує. Йдеться про те, що буває дуже боляче, тяжко і дискомфортно проживати тяжкі емоції. Як от почуття провини, чи почуття сорому, чи почуття покинутості, чи почуття власної вразливості, чи, наприклад, страх. І деяким людям, і, можливо, навіть культурно нас цього вчать, та не плач, дай здачі, не сумуй, зберись і там, йди вперед. Ми засвоюємо цю реакцію, як нібито ті вразливі переживання – це щось слабке і не ок, і потрібно реагувати таким чином, щоби знайти цапа відбувайла, щось змінити, когось покарати за ту кривду, яку нам нанесено, замість того, щоб, власне, жити ті первинні вразливі емоції. Автори цієї книги, і я її розділяю, і Український інститут когнітивно-поведінкової терапії теж виходить із цієї ідеї, що злість є часто емоцією вторинною відносно якихось інших, більш глибинних і вразливих переживань. І наступна компонента, власне, це є гнівні думки. Власне, відчуття злості просто неможливе без такого типу мислення, тому що гніву, який направляє нас, пам'ятаєте, на боротьбу, на атаку, потрібен ворог. І цього ворога безпосередньо важливо собі створити за рахунок оцінок, за рахунок думок, за рахунок ставлень. Багато в чому, багато в чому, щоб впоратися із емоцією гніву, оскільки, власне, емоція є наслідком цих думок, важливо навчитися працювати із думками. Буду запрошувати вас до практики, де ви, власне, більше дізнаєтеся про те, якою є ваша злість. Це таке собі буде знайомство із вашою злістю. Я запрошую вас працювати у робочому зошиті. Зокрема, важливою є практика «Мій епізод злості».
Я підготувала для вас і аудіосупровід, який пропонуватиму зробити в спокійному, тихому місці, де ніхто вам не буде заважати. І далі там ви зустрінете багато важливих питань про краще розуміння вашої злості, про краще розуміння її причин і про краще розуміння того, як ви би хотіли бути із нею у добрий спосіб.